Oh God, he's too worked up.
Ну візьми, ну блядь, ну я не можу. Е, Це піздець просто. Ой, блядь, як воно працює, так. Механіки працюють через сраку, це вже не, по- не подобається. Ти тиснеш, їм взагалі до сраки, що ти тиснеш. Предмети летять то швидко, то повільно, взагалі. Не зрозуміло. Все, опа, типу мене з'їв. Добре, але ми все зробили. Музика щось не звідти.
Gotta be kidding me.
Так, ми вже в ньому.
Oh. This?